Братва, всіх вітаю, ви на каналі MotoTravel. Сьогодні буде огляд мотоциклів Hensim та Zonsen. Немало коментарів про ці апарати я вже отримав на своєму каналі. Щоб розкрити питання, навіть прийшлось зв'язатися з моїм мотодругом, власником мотоцикла Hensim ADV 300. Саме цей мотоцикл я брав на огляд, ADV 300, який є на моєму каналі. Покажу, що там уже власник придумав. Цікаво на цьому мотоциклі, про всі деталі, нюанси, які вас цікавили, того що зараз ринок насправді немалий, що можна придбати. Дуже хороший варіант. Турендуро, Naked та отакий родстер. Брутальні та прикольні мотоцикли вигляд мають. Якщо відмотати рік назад, майже ніяких із цих варіантів не було на ринку. І люди цікавляться, що це за мотоцикл такий Zonsen, що це за Hensim, що це за моделі такі CRS, ADV. Про них інформація починає набуватися, і власники вже, купляючи ці мотоцикли, діляться зі мною першими своїми враженнями. В першу чергу Hensim ADV 300. Давайте покажу вам пробіг цього мотоцикла. Ох, блін, це вже серйозний момент. 1422 кілометра. 1500. Власник не просто кайфує, як він мені каже, від цього апарата, він вже встигнув отакі симпатичні допи на нього поставить. Ну, він валить, звісно, пушечно, боже, яка краса. Каже, що освітлення йому вистачає, також планую на свій мотоцикл ставити допи. Там мені часто пишуть, коли ти вже їх поставиш. Так, де кнопочка? Ось. Переключення. Це, я так розумію, взагалі їх виключив. Да. Бо в чому фішка? Зараз покажу вам. Де воно? Отакі режими, як вони луплять. Це ще відключені оці бокові, штатні. Реально класно придумав, наче там вони й були ці допи. Ладно, покажу. Запускається без питань. Все-таки мотоцикл за такий пробіг. Власник, який казав, кайфує, проблем нема ніяких, нічого там не ламається, не перегрівається. Водянка тут навіть по-своєму лишня на цьому моторі. Бо всі переживали, що не водянка, як він себе покаже літом.
З півтичка запускається. Ну що, прикольний апарат, вартує уваги реально. Ви там писали, який турендурік можна купити, який по факту є зараз на ринку по наявності. Ну, мене цей Hensim реально вражає. Так, цепочка в нього 428, якщо не помиляюсь. І нормальний провис, підтягнутий ланцюг. Власник казав, дуже він там сильно не тягнеться. Є два кольори: сірий та білий. Площадка для кофра це вже штатна, можна поставити свого. За бажанням, якщо у вас є таке бажання, можна поставити додатковий вітрозахист, дефлектор невеличкий на штатний вітровик. Власник казав, що він не гримить. Я сам на цьому Хенсімі їздив і наче склалось таке враження, що він збитий. Там писали, чи це пластик, все, оце метал, оця вставочка, а це вже пластикова накладка. Я думаю, якщо будуть якісь питання, там поради або ще щось, діліться досвідом і пишіть мені в коментарях. Наступний наш апарат Zonsen Battle 5 RS, це 250-ка. Там писали мені також агресивний нейкед, ну він реально виглядає агресивно. Чи вартує його брати? Я можу вам сказати, друзі, тільки одне, що таке виробник Zonsen. Zonsen – це уже відомий заводський виробник, який дуже давно на ринку. Якщо не помиляюся, з 2006 року випускає мотори дуже активно, техніку свою мотоциклетну. Там я перепутав в огляді. Hensim завод з 98-го року активно штампує все своє, а наче Zonsen з 2006-го. Ну не суть. Не дивлячись, що в цій моделі не рідинне охолодження, тут подвійний масляний радіатор. Внушаючих розмірів, скажу вам так. На превеликий жаль, до мене не приїжджали власники. Ну, мається на увазі сьогодні. Було заплановано, звісно, все, пацанов не вийшло. Власники цього апарата також за 1000 з чимось кілометрів не відмічали нічого поганого взагалі. Катають, як і катали, модель нова. Сам мот, можу сказати, з досвіду свого, бо я на ньому проїхався тільки що, збитий по пластику. Вилка перевернутого типу працює реально досить чітко, прикольно, мені подобається. Її вистачатиме на легкому бездоріжжі, уточню. Тому що там були коментарі, що чого там трясеться цей хакер так на ямах. Так то, що це не ADV 300, а Naked. Він не створений для жорсткого бездоріжжя. На жорсткому бездоріжжі будь-якого нейкеда, навіть японського виробництва, будуть якісь вібрації, пластик, там буде щось гриміть. Ну, це не про якість мотоцикла, а про напрямок та призначення. Не ганяйте по ямах на цих мотоциклах та і все.
А в принципі, далі все по-сучасному. Дискові гальма, інжектор, АБС, моноамортизатор, який можна ще скрутити, якщо ви не побачили. Можна скрутити, можна. Це кольорова приборка, не взяв ключа, але в мене огляд на каналі є, ви можете подивитись. І виглядає він як якийсь новий японець. Ну скажіть, що це китаєць. Подивіться, який пластик матовий, класний. Ще чисто в чорному, замість сірого буде чорний, взагалі бомбезний. Та він виглядає на рівні японських малокубатурних мотоциклів. Також зараз покаже, що він там може проїжджати по ресурсу, по всьому, але враження від мотоцикла у моїх мототоваришів позитивні. Це я можу вам сказати відверто, опираючись на їхні враження. Ну й наступний апарат. Hensim CRS 300, новинка, за яку пишуть. Огляд є на каналі. В першу чергу хочу сказати, що детально тут розказувати не буду, тому що вже детально розказав в минулому відео. Він броский, кидається в очі. Жорстче, ніж всякі оці Райдер, Ренегат, що там ще є з такого подібного. Тут мало таких мотоциклів. Тому я казав, що альтернатив йому там на пальцях посчитати. Це водянка, це рідинне охолодження, це 300 кубів чистих. Шестиступка, інжектор 29 по лошадях і 26 це крутний. Там писали, що такий колір картера. Горшок чорний, а картер весь, всі оці кришки, такі бронзові. Ну, скажіть мені, а чого в мотоциклів ВОГ модельний ряд 300 RR, DS 300? Там також мотор має такий же колір, точніше картер, а циліндр чорний. Ну, це такий задум виробника, який не несе за собою якогось жорсткого змістовного моменту. Таке рішення було прийнято самим виробником. Може, є якесь і технічне рішення, чого саме цей колір, не знаю. Може, це гон, я знаю, що чорний нагрівається більше на сонці, уточню. Щоб менше нагрівався, хто знає. Підвіска тут зменшується по жорсткості. Казали, що він дуже дубовий, та ні. Уже цього достатньо, але я також хотів би, коли огляд робив цього мотоцикла, щоб він був м'якший, а потім замітив, що все-таки можна це зробити його м'якше. По-перше, є балон, по-друге, є пружина, яку можна скрутити. Наголошую, що тут є АБС. АБС – це безпека. Для новачка так точно.
Посадка мотоцикла класна. Дуже багатьох він манить. Подивіться уважно, вихлоп жорсткий. Прямоток, два отвори, і був коментар, чи не можна зробити тихіше. Якщо у когось є якесь побажання, пишіть, то що він має гучний, в міру гучний вихлоп. І хтось писав, що можна поставити флейту. Знатоки та інженери, скажімо так, механіки, напишіть, чи флейта не буде задушувати сам мотор. І яке взагалі технічне рішення, якщо є звук мотоцикла басовий, дуже об'ємний і власник хоче його зменшити. Ну що, друзі, отакі апарати, відповів на ваші коментарі, показав, розказав. Канал живе, підписуємося. Наперед скажу, що такі мотоцикли продаються в мотосалоні ArtMoto, звертайтеся, гріх не зробити рекламу, оскільки я за те, щоб більше було мотоциклістів, щоб молодь також цікавилася більш таким, чим телефонами, інтернетом. Якось так. Пишіть, коментуйте, задавайте питання. На зв'язку.